Привіт, друзі! Откровення за роликом «Пророче слово від Бога. Якій церкві не страшний кінець світу». Сьогодні, коли множаться епідемії, катастрофи, війни, зло і насильство, багато християн, багато церков виявилися не готовими до цього. Чи може бути таке, щоби Бог не попередив і не підготував церкву? Звичайно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ, які події відбуватимуться, які гріхи і як спастися. Нинішня церква стала плотською, душевною, залежною від матерії, рухається за модою та релігією і перестала слухати людей духу. Тому вона не готова до цих подій і не чує попередження від Бога. Хоч би які були гоніння, труднощі, війни, епідемії, має результат і продовжує рухатися та церква, в якій є апостольсько-пророчий дух. Пророчий дух – це пророчий голос, який провіщає волю Божу і повертає народ до Бога, коли народ відступає. Якщо ми слухаємо людей із пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій. Є чіткість та ясність, як рухатися і що робити. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа – перебувати щодня у відгалудженнях Слова Божого, передавати їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і утверджувати Євангеліє Ісуса Христа. Це те, чим ми повинні займатися щодня, посилюватись у тому, щоб нести пророче слово до соціальних мереж, до краю землі, адже для Слова Божого немає зв'язків. Амінь. Підписуйтесь на канал Салтаненко.